Уяви колоду, яка сяє мов золото. Ці карти не просто для гри, вони створені, щоб зачаровувати з першого погляду. Фольгована серія карт Waddingtons Number One вивела звичайні гральні карти на рівень колекційного мистецтва. Серія включає три версії – золоту, срібну та чорну із ефектом металевого блиску, що виглядає особливо ефектно під штучним світлом. Багато хто думає, що цей блиск лише фольга, але насправді секрет глибший. Карти виготовляються зі ста відсотків пластику, а поверхня має голографічне або фольговане покриття, яке відбиває світло в сотнях відтінків. Саме тому вони не бояться води, не зношуються і кожна карта легко ковзає в руках. Цікаво, що бренд Waddingtons бере свій початок ще з тисяча вісімсот дев'яносто шостого року, а першу колоду Number One компанія випустила під час Другої світової війни. Вона швидко стала еталоном якості і навіть після понад вісімдесяти років не втрачає популярності. Тож, коли тримаєш ці карти в руках, ти тримаєш частинку історії, загорнуту у блиск та голографічне сяйво.